Доброго дня, шановні присутні. Я хочу зупинитися трошки на технічних аспектах цифровізації, так, і які нюанси виникають в цьому зв'язку. Дуже приємно чути і бачити, що Франківщина розвивається, і вже колись 15 рік чи 14, пам'ятаю, я питав до залу, скільки працює на цифрових системах, підніміть руки, дві-три руки, так? Зараз бачу, що вже апаратів цих майже третина. Тобто за 7 років, скажімо, з двох апаратів прийшли до третини всього обсягу, і це стало цифровим. Отже, дуже великий прогрес, і, відповідно, цей прогрес відкладається на тих навичках, які ви отримуєте, осваюєте і досягаєте. Отже, що стосується рентгенології, то тут, відповідно, цифрова візуалізація дуже важливим є аспектом, і Володимир Михайлович сказав про перший такий крок, який був зроблений в технологіях, це цифрові касети, да, із зчитувачем, які от використовуються такого типу. Да, дуже зручний перехід це був, коли просто в звичайний касетотримач ставили звичайну касету, майже звичайну, да, і вона давала вам зображення, яке переводилося за допомогою пристрою зчитування. Але складним і важким моментом в цьому є тут, ну, навіть два елементи, мабуть. Те, що зчитує. Тобто, якщо цей зчитувач відмовив, то фактично ви залишаєтесь там 5-6 касет, які у вас лежать, чекаєте, поки відремонтується цей зчитувач, бо у вас нема резерву. Але ну, це, по-моєму, місто Луцьк, коли ми були там, спілкувалися з травмпунктом, то використання таких касет на травмпунктах – це до першого падіння на підлогу. Да? <laughs> Вона впала, все, касету викреслюємо. І обсяг досліджень, Володимир Михайлович сказав 300 тисяч. Ні. Той травматолог, який ми спілкувалися і працював на касетах, він сказав, що він до 10-12 тисяч доганяє їх, а потім вже на касетах виникає пошкодження, які система зчитування не може компенсувати. І фактично ви даєте дозу велику пацієнту, а знімок не виходить, бо система задавлює, ну, ті зображення, які вона хоче зробити. Отже, але дивіться, тут внизу написано «заборонено в Європі за стандартом». Так, в 2019 році, по-моєму, вони мали бути виведені з експлуатації, тому що там є фосфор в касеті, а зараз прийнятий новий стандарт міжнародний, який вимагає, щоб його не було. Але ковід трошки посунув цю <laughs> проблему, да, і вирішили ще до 24-го року дозволити використання в Європі. Тому, коли там закриють Європі, я відчуваю, що вони хлинуть сюди на наш ринок як беушні елементи і будуть дуже розповсюджені тут. Але дивіться, це система 80-х, 90-х років.
Наступним етапом це є цифрові панелі прямого перетворення, коли просто ви ставите касету, може чули, дуже популярно серед рентгенологів, Wi-Fi касету. Дайте мені Wi-Fi касету, коли я поставлю і буду отримати. От не Wi-Fi касета, а цифровий перетворювач прямої дії. І, відповідно, розміри можуть бути різні. На ринку дуже розповсюджені такі касети 35 на 43, є касети 43 на 43. Вон там в уголку на стоїчці стоїть вітчизняного виробника касета розміром 43 на 43 см, тобто це той розмір, який дозволяє зробити вам любі обстеження великій людині і не переживати за це. Але це цифрова візуалізація статичного зображення, да? Тобто, а ми от ще знаємо скопію, так? Такий процес, як про що говорили тільки що. І є процес томосинтезу, коли вам треба записати відео з того процесу, який ви спостерігаєте. Тобто є от такі цифрові перетворювачі, які дозволяють, бачите, це імпортний варіант 31 на 31 см, і ця касета дозволяє робити рентген, скопію і комп'ютерну томографію. Ну, не комп'ютерну, робити томосинтез. Томосинтез робити. Український аналог цієї касети, бачите, ось, розмір її більший, тобто на більшому полі можна робити це і, відповідно, використовується також в трьох режимах роботи. Можна записувати зображення і потім, наприклад, якщо ви робите скопію, то колегам показати після дослідження, а що ж я побачив, да, скопію, то це дуже, ну, допомагає в виявленні тої чи іншої патології. Ну, от цифрова візуалізація, фактично, зараз, щось вона не рухається. На цьому слайді. Тобто статичний знімок звичайну рентгенографію, а тут, бачите, ми рухаємося до грудей людини. Це томосинтез, так? Тобто і можемо переміщатися між цими зрізами зображення. Бачите, зараз ми десь посередині. Видно сосудний, ну, малюночок видно дуже гарно. І ви можете порівняти, яка різниця. Тобто по кожному слою ви можете записувати таке відео. Тобто це дозволяють робити ці касети, які мають динамічний запис зображень. І, відповідно, виникає можливість робити інші апарати. Технології змінюють і генератори, так? І генератори, от пульт керування, який старий громіздкий, сучасний аналог може важити 40 кг, а то й менше. Там ось розташований апаратик 14 кг важить сам випромінювач і дозволяє давати 5 кВт потужності. Пульти переносяться вже на такі портативні елементи, де є органи керування винесені режими. Тобто фактично лаборанту треба тільки вибрати орган, який хоче зняти, а все далі думає машина. Але тут треба дуже бути обережним, бо, наприклад, якщо заходять на ринок України корейські апарати, це одні режими. Якщо китайські, то китайські режими. Тобто я утрую, ну, це утрирую, звісно, але просто що треба розуміти фізику процесів, які використовують апарати. Тобто, якщо ви, як лаборант, спеціаліст, підготували апарат, то ви маєте туди зашити ті режими, які ви раніше писали на табличці. Якщо, знаєте, табличка була в кабінеті, де були написані всі режими. І тоді, відповідно, якщо ці режими записати в цей рентгенапарат, у вас буде дуже ефективний процес підготовки. Ось на цьому слайді фактично інтеграція робоче місце лаборанта. Тут знімочок, або це в даному випадку не знімок, а комп'ютерний томосинтез. А це пульт керування, просто який не має фізичної основи, а він винесений. А генератор, от розмір генератора, бачите, там як маленька тумбочка в куточку стоїть. І цей апарат, бачите, займає небагато місця і, відповідно, дуже ефективний в використанні. То, що ви казали про відхід від касети плівок, тобто треба змінювати поняття в рентгенології, і у вас в роботі вони змінюються потроху. Тобто мають з'являтися RIS, що таке МІС, що таке DICOM, що таке Wi-Fi, e-mail і так далі. І це треба розуміти. Ну от, наприклад, це друк принтера вже з цифрового апарату. Тобто такі технології використовуються, але зараз краще, мабуть, передавати електронним засобами, ніж друкувати потім знову ці плівочки. Відповідно, це вимагає від рентген-технологів, тут я назвав рентген-лаборантів як рентген-технологами, да? Тобто, бо, бачите, всі знання стосуються фактично інформаційних технологій, які мають знати і більше. От четвертий пункт фізики процесів утворення рентгенівського зображення – це то класику, яку ніхто відміняв. Та фізика процесів, яка є для плівки, вона є і для рентгенапаратів. Якщо ви знаєте, що для зеленої плівки мають бути високі напруги використовуватись, то і для цифрових рентгенапаратів також високі напруги. Але зазвичай оці нюанси, скажімо, технологи, які використовують обладнання, не знають. І на 40 кіловольтах маленькій дитині роблять придаточні пазухи, а маси там такі, що будь здоровий, переопромінення дитини відбувається дуже значне.
От. Відповідно, зараз є книжки навіть електронні, які дають атлас, ну, укладки, можна засвоїти укладку пацієнтів і відповідно відправляти знімки на друк електронну пошту. Це, мабуть, має робити рентген-лаборант, да, а не лікар-рентгенолог, який сидить, мало того, що він думає над знімком, так, як його, а потім ще й записати, роздрукувати, а що зробив лаборант. Да? Тобто раніше він був зайнятий процесом проявки, а тепер він тільки кнопочку натискає і виставляє пацієнта. Тобто я думаю, що це, мабуть, робота рентген-технологів, робота з цими елементами. І знову повертаю увагу, я вже декілька разів цей плакат приводив. Перевірити себе, перевірити свої навички можете за цим посиланням. Дуже цікавий проєкт, вони розвиваються, вони дають навіть курс, бачите, цифрові навички для медиків. І там можна навіть залік здати і оцінити свої знання в технологіях комп'ютерної освіти. Кожне обладнання має відповідну документацію, і вивчення цієї документації, ну, має проходитись на тому етапі, коли ви отримуєте апарат, і потім періодично повторитись, мабуть, навірно, на курсах підготовки рентгенлаборантів також. Мають бути вони як домашнє завдання, а розкажіть, які принципові особливості вашого апарата. Інструкція для сервіс-інженерів, відповідно, теж входить в комплект документації. І зараз дуже популярна це інструкція по роботі з програмним забезпеченням. Бо зазвичай при отриманні апарата люди освоюють функцію, як мені швидко зняти пацієнта. От дайте мені знімочок, все, получив знімок, забув. А там же є ще купа функцій, які можна використати, вдосконалити, покращити і так далі. І це треба знати, і ці інструкції. Де їх знаходити? Ну, зараз дуже непопулярно, це друковані. Колись такі книжки давалися з апаратом, да, такі талмути, прямо в шафу ставили, і ці книжки знаходились там роками, ніхто їх <laughs> навіть не витягував. Зараз є можливість на компакт-дисках, це якщо обладнання поставляється на USB, на CD-диску, або більш просунуті виробники, вони публікують свої інструкції на своїх сайтах. Ви просто заходите на сайт і читаєте, скачуєте ті інструкції і дивитесь їх. Звертаю увагу, що використовуйте ці моменти, бо все сучасне обладнання вже є в інтернеті і можна його використовувати. Ну, от приклад, як інструкція, дуже зручний спосіб, дуже доступний, да, як вам виконати певне дослідження. І дивіться, тут кожен елемент відстежується. Спочатку йде робота з апаратом, тобто спочатку лаборант готує апарат, а не людину. Да? Підготувалися, ну, виставили там якісь значки, і потім вже починається робота з пацієнтом, коли ведеться підготовка пацієнта для виконання дослідження.
Відповідно, звертаю увагу на цей елемент, ніхто його не використовує, оскільки я не знаю, чи хто може є, хто взагалі хто такий використовує. Дуже простий спосіб вимірювання товщини, а потім порахувати, яку дозу, наскільки треба збільшити дозу пацієнту. Тобто є там правило для кісток на кожні 3 см в 2 рази маси збільшити, для легенів на кожні 5 см в 2 рази збільшити маси. Є таке правило, це в атласі укладок Кішковського, але може ви на нього не звертали уваги, але це правило є. Дивіться, цікавий момент при дослідженні, зараз вона, ну це центрація відбувається, відповідно. Відеоінструкція, декілька разів побачили, ви запам'ятаєте. І бачите, оце деформування зверху, коли ви можете не тільки шторками, коли ви обмежуєте, а ще додатковою шторкою обмежити опромінення пацієнта і, відповідно, тоді використовувати це. Отже, перехід на цифрову технологію візуалізації робить от такі системи дуже зручними. Дивіться, навіть на відео була та система, базова рентгенівська система, яка дозволяє виконувати всі знімки і отримати швидко зображення. Ну і тут, відповідно, можливості цифрових систем. Тобто ви можете в одному місці робити знімки, в іншому дивитися, як це казав Володимир Михайлович, як це зараз дуже популярно серед лікарів-рентгенологів описувати знімки з різних місць. Ще 5 років назад це було в диковинку, коли ми започатковували декілька цих процесів, перекидали з Закарпаття в Київ. Навпаки, знімки робили в Києві, а дивилися в Закарпатті. <laughs> Тобто, і так, і так, і так. В общем, зручне підключення до медичних інформаційних систем. Це зараз впроваджується. В цьому році запроваджено то, що медична інформаційна система має мати посилання на рентген-кабінет. Тобто, і це буде впроваджено в цьому році, і вже декілька медичних інформаційних систем цю технологію впровадили. Тобто в МІСі, да, можна глянути. Тобто терапевт, знаходячись в своїй медичній інформаційній системі, може глянути знімок, якщо, правда, лікар-рентгенолог йому дозволить це. Це обмеження доступу, воно також є. Ну, відповідно, використання штучного інтелекту для зменшення робочого навантаження, трошки далі я про це скажу. І то, що залучається молодь для такого технологічного обладнання, це дуже... І тут, у Франківщині, також я бачу, що воно просувається дуже зручно. І дивіться, використання, то, що методу я показував відео на початку, значить, це варіант використання методу томосинтезу на такому поворотному столі. Це, до речі, вітчизняний виробник.
Також, ну, ці столи універсальні системи, да, коли стіл поворотний, там теж можна цю функцію томосинтезу використовувати. Громісткий апарат можна використовувати на тому базовій рентгенівській системі, як я ось тут, трошки іншої конструкції. От. І, відповідно, можливо, навіть такий варіант, коли є дві стоїчки і можна виконувати томосинтез в такому варіанті використання. Дуже портативна система. Портативність зараз іде і в рентгенологію. Дивіться, варіант сучасний рентгенапарата – це два ящика. Ну, може, мабуть, 4 з двома стоїчками. Чому? В одному ящику ноутбук і панелька, в другому ящику знаходиться випромінювач, а в цих чохлах знаходяться дві стоїчки, які ви просто можете з собою возити, а можете не возити. Тобто, от фактично, от вам рентгенапарат. Правда, ще, знаєте, як <laughs> терапевт на шию вішає цей апаратик свій, не можна так використовувати апарат рентгенівський, але вже, бачите, два ящика вагою приблизно 10, 14, 15 кг взяли в руки і поїхали дослідження робити на дому. І далі, що стосується впровадження в телерадіології. Ну, телерадіологія – це передача знімків. Як для нас, для лікарів, передача знімків в мережі в клініці. Цікавий варіант в обласній, це франківська лікарня, що вже 20 гігабайт, вже 100 терабайтна система. 100 терабайтна система впроваджується, тобто велика кількість зображень можна зберегти в базі клініки. Це дуже позитивно. Тобто ви їх виконуєте, ви їх зберігаєте. Це правило завжди було присутнє. Стиковка з радіологічною мережею, інформаційною системою – це важливий момент. І тут є таке поняття, як робочий лист, worklist, тобто який це фактично завдання рентген-лаборанту, яке прийшло, наприклад, від лора. Лор хоче зробити пазухи. Да? Він насилає таку кнопочку, натискає, насилає мені зробити це. І вам формується завдання на комп'ютері лаборанта, вже не треба заводити пацієнта. Вже не треба його писати дані, да, як ви зараз робите. А приходить перелік його даних і що йому треба зробити. А вже далі ви працюєте в себе. Відповідно, телерадіологія дозволяє це підключення радіологічної мережі до інтернету і забезпечення доступу. І важливо, що це зберігання знімків і доступу до них. Ніхто <clears throat> не забороняв наказ, який вимагає від вас зберігати знімки 5 років, так, по-моєму, і всі, хто патологічні, все життя. Тобто, от тут важко, правда, виділити.
Онкологічні все життя і туберкульозні все життя.
А, онкологічні. А, да, от все життя. Тобто,
До кінця життя пацієнта.
Ну, от те, що ви використовуєте, да, месенджери. Тут звертаю увагу тільки на те, що як правильно фотографувати, не фотографуйте з екранів. Я знаю, що деякі інженери дозволяють вставити в комп'ютер месенджер, тоді да. Тоді трошки буде непошкоджене зображення. А коли ви екраном знімаєте екран, під кутом у вас може втратитися інформація. Дуже небезпечний метод, тому будьте обережні. От бачите, Володимир Михайлович використовує метод передачі через електронну пошту. Да, це більш туди можна повне зображення. Отже, передача через хмарні сервіси, але правильне — це передача за допомогою протоколу DICOM, який забезпечує збереження, аутентифікацію, безпечність знімків і безпечність передачі знімків. Тобто ніякий хакер там не зможе в той протокол втрутитися. Тому це дуже важливо. І якщо є варіант, от, наприклад, декілька центрів первинної медико-санітарної допомоги оснащені маленькими портативними апаратами, відповідно, можна передачу робити через певні хмарні сховища, і лікар-рентгенолог буде описувати один з декількох центрів первинної медико-санітарної допомоги. І стосовно радіологічної мережі, я звертаю увагу вас, оце ваш кабінет, так? Оце кабінет рентгенолога. Тут є різні апарати, це називається модальності, це слово маєте знати, бо в DICOM протоколі використовується. PACS Station – робоча станція і DICOM сервер, де зводиться зберігання знімків. А все інше видача через інтернет, це відбувається спеціальними протоколами і спеціальними протоколами, які записані в цьому форматі, в цьому стандарті DICOM 3. Термінологію важливо знати. Дивіться, система PACS і RIS. Значить, PACS – Picture Archiving and Communication System, тобто це отримання, керування, передача, розповсюдження і зберігання. Тобто фактично це, ну, комп'ютер лаборанта, мабуть, да? От комп'ютер лаборанта — це є PACS, тобто там, де зберігаються, там, де виконуються оці функції <clears throat> над знімками. А вже далі в рамках рентген-відділення має бути Radiology Information System, яка оцим займається, реєстрацією пацієнта. Та? Тобто з медичної інформаційної системи до вас приходить пацієнт і він реєструється тут, в вашому рентген-кабінеті. Далі планування, коли йому зробити знімок, після кого і так далі. І ці всі функції, відповідно, вони використовуються. Бачите, зв'язочок між цими двома штучками от виникає отут. Ну, а це робочий процес, відповідно, ми про нього вже говорили, що лікар-клініцист вам дає такий лист на дослідження, worklist, і радіолог його приймає і робить, відповідно, знімочки. Цей робочий процес <clears throat> у всіх системах стандартизований.
Що стосується застосування штучного інтелекту, тут дивіться, який є нюанс, тобто є у нас DICOM знімочок, який поступає на такий розвітвітель, да, тобто розповсюджувач, який <clears throat> направляє знімочки на якесь зберігання, направляє на PACS, тобто ваше рентген-відділення, і направляє штучному інтелекту. Відповідно, штучний інтелект маркує зображення. Ну, я зараз переключуся, от дивіться, отут. На екрані лікаря-рентгенолога виникає, на PACS-системі виникає два зображення. Одне, то яке початкове, а друге промарковане. Бачите, ось, зверни увагу сюди. І відповідно, оце поступає з цього штучного інтелекту, це програмне забезпечення, яке просто робить цю функцію. Але ще є напрямок, який поступає до лікарів-клініцистів, і вони також мають до цього доступ. Тобто, ну, навірно, в цьому варіанті, коли треба сказати, є патологія чи нема. От, є патологія, нема. Якщо нема патології, то немає чого з ним працювати. Да? І, тобто штучний інтелект, якщо вам це каже, то ви мусите йому довіряти. І от, наприклад, це маркування для лікаря-спеціаліста вже в відповідних процентах, відсотках, що там може бути підозра тої чи іншої патології в той чи іншій зоні інтересу. Отже, що стосується висновків, то цифрова технологія візуалізації рентгенівських зображень – це штучний інтелект допомагає ефективність збільшити і доступність рентгендіагностики. Тобто портативний апарат, інтернет і зв'язок з лікарем-рентгенологом дають вам замкнуту цепочку, коли ви можете провести все дослідження будь-де, в будь-якому варіанті використання. Впровадження в клінічну практику рентгенівських систем з томосинтезом, відповідно, збільшує відсоток правильно встановлених діагнозів. Тобто ви можете послойно, ви бачили, як це відображення було, послойно в кожному слої побачити, чи є якась патологія, чи немає. Легкі комплекси, які переносяться, я це вже сказав, що дозволяє краще покращити методику проведення рентгенологічних досліджень, і оптимізація робочого навантаження на спеціалістів. Тобто, якщо у нас є помічник, який вам відсортує патологію від непатології, відповідно, зручніше працювати, відповідно, ваші навички покращуються, відповідно, ви посилюєте свою підготовку, якщо ви діагностуєте тільки патологічні зображення і шукаєте там діагноз, і шукаєте там рішення. І, ну, все, про штучний інтелект я сказав. У мене все. Дякую за увагу.